Голосувати поштою в США можуть заборонити. Відповідний указ готує Дональд Трамп.
And we, as a Republican Party, are going to do everything possible that we get rid of mail-in ballots.
Ми, як республіканська партія, зробимо все можливе, щоб позбутися поштових бюлетенів. Ми почнемо з виконавчого наказу, який просто зараз складають найкращі юристи країни, щоб заборонити голосування поштою, бо воно корумповане.
We're going to start with an executive order that's being written right now by the best lawyers in the country to end mail-in ballots because they're corrupt.
Білий дім наголошує, що питання розглядатимуть у Конгресі, а також в адміністраціях штатів.
In the leadership of this president, there would have been 406. And I think Republicans generally and the president generally wants to make it easier for Americans to vote and harder for people to cheat in our elections.
Я думаю, що республіканці загалом і президент зокрема хочуть зробити так, щоб американцям було простіше голосувати та складніше шахраювати на виборах.
На виборах 2024 року близько третини голосів було подано поштою. Водночас Дональд Трамп протягом багатьох років ставить під сумнів безпеку такого способу голосування. Проте суди розглядають оскарження ініціатив Трампа щодо виборів. Так, у червні федеральний суддя частково заблокував його наказ, який передбачав підтвердження громадянства виборців і обмежував підрахунок бюлетенів, присланих після дня виборів. Адміністрація президента подала апеляцію.